Вашої уваги навчальне відео проходження місії Burner Teams. Для ознайомлення з особливостями цих місій прошу підключитися до розсилки Welcome to Syndicate, де ви отримаєте лист з детальним описом проходження цих місій. Як ви знаєте, є 4 види місій проти Еньо, Ягуара, Венгенс і Хока. Для виконання місій можна використовувати фіт Т1 модулів, а також фіт Т2 модулів. Відрізняється незначно, на паузі можете вивчити детальніше цей фіт. Є 4 види противників, 4 види тімок, відповідно Еньо, Ягуар, Венгенс і Хок, до яких, відповідно, треба застосовувати властивий цьому кораблю ECM модуль і відповідний боєприпас для ефективного пробивання оборони. Є відповідні боєприпаси, ось, і модулі. Що ж, розпочнемо виконання цієї місії. Андокаємося і варпаємо на місію, на ялинку.
Warp drive active.
Слід пам'ятати, що після проходження ялинки треба одразу виконувати певні дії. Підготуйтеся використати функцію Keep it Range до бойового корабля, не до логістів, а власне до бойового корабля на відстань 30 км.
Warp drive active.
Ми приварпали на ялинку і проходимо цю ялинку. В гріді у нас є відповідно два логіста і один ДПСер. Нам не можна наближатися до Бьорнер Хока на відстань ближче, ніж 30 км. Кидаємо одразу джамілки на відповідні логістів для того, щоб вони відійшли, скинувши лок оцих джамілок на безпечну відстань. Це приблизно 100 км. Ми джамимо, оскільки цей бьорнер є шилдовим, немає необхідності його пробивати, логісти все одно його зараз відкачають. Не допускайте зменшення відстані менше, ніж 20 км.
Використовуйте для цього модуль МВД, який є обов'язковим. У цьому прикладі ви бачите фіт Т2, тому замість третього Т1 модулю джамілки у нас є Target Painter, який розширить відповідну сигнатуру і урону буде проходити більше. Ось уже перший логіст пробився ЄЦМ-кою, відповідно ЄЦМ-ка стала більш світлою. Ось, Burner Bantam удаляється до нас на 40, 50, уже 60 км майже. Відповідно, на другого логіста ми можемо повісити другу джамілку, а Бьорнера можемо почати пробивати ракетами. Наші ракети можуть мати навіть дистанцію дії меншу, ніж відстань до Бьорнера. Але за рахунок того, що Бьорнер летить в нашу сторону, то в дійсності ракета пройде меншу відстань, ніж яка є між нами. Цю відстань скоротить відповідно Хок. Другий логіст також уже відварпав, відійшов на безпечну відстань і можемо потрошечки пробивати. Не можна кидати джамілки на Хока. Тоді він також відварпає і прийдеться робити все спочатку. Основний засіб оборони цього фрегатика вже фактично знесений, тому броня і корпус будуть збриватися набагато швидше. Ключем до великого дамагу є Target Painter і прокачані скіли, і, звичайно, що відповідний вид боєприпасу. Після знищення противника логісти вже нічим не загрожують нам, ми повинні подивитися або полутати, скажімо так, в рек, там можуть бути фракційні модулі. Все, місія вважається виконаною. Тепер можна приварпувати до агента і закривати цю місію. Відповідно, ви отримаєте баунті по виконанню цієї місії, а також ви отримаєте баунті за вбивство цього бьорнера. І дві суми окремо прийдуть і сумарно складають приблизно 15 мільйонів.
Warp drive active.
Для успішного проходження таких місій необхідно вкачати відповідні скіли. Спочатку вивчимо, які скіли характерні для цього виду корабля. Значить, в першу чергу ми повинні прокачати калдари фрегати, ось, далі легкі ракети. Ось, це необхідно для хула цього корабля. Якщо ми подивимося на інформацію по кожному конкретному модулю, ми побачимо у спливаючому меню, як зараз на відео, відповідні скіли, які необхідні для збільшення ефективності тої чи іншої характеристики кожного модулю. Зараз ми дивимося, наприклад, Optimal Range і бачимо, що нам необхідно Long Distance Jamming. От. Activation Cost, відповідно, треба Electronic Warfare. Так само ми можемо подивитися, які скіли необхідні, наприклад, для урону, демеджу нашими ракетами. Швидкість ракет, максимальний час польоту, радіус вибуху і швидкість вибуху. Вивчіть необхідні модулі, подивіться, які навики є важливими, і прокачайте їх до рівня хоча б в 4. На цьому все. Дякую за увагу.